Всім вітання, як я вже показував. Тут буде вхід, то все буде валяхатися і ставитись велике вікно. Тут що ми зробили, так виглядає салон, тут буде кухня. Тут ми ще перекриємо і залиємо, і буде квартира. Ми зробили тут коридор, вже поставили чорну коробку на двері. Коридор. Зараз покажу трошки відео, що вийшло. Коридор. Заходимо сюди в коридор. З коридора заходимо сюди в ванну кімнату. Чорнова коробка вже стоїть. Ванна кімната така. Зі старого коридору зробили ванну кімнату. Які широкі колись були коридори. Тут буде спальня, тут наша бетономішалка зараз чиститься, миється. З такими дверми. Тут буде ще одна кімната. Зараз зайду, покажу. Ось такий вигляд. Ті перегородки ми зробили. Все пов'язуємо, нагадую, навіть якщо стіни несучі, пов'язуємо все з ними. Чорнові коробки стоять. І тут буде спальня господарів. Тут була колись котельня, все в трубах було. Бачите, тут труби повирізали, захляпаємо помаленьку роствором, тим, що залишається під кінець робочого дня. Отак виглядає. І тут буде господарська спальня. Кажу, господарська спальня, господарська ванна кімната. Теж старий коридор був. Якось так, бачите, ванні кімнати, які великі, і бачите, які коридори маленькі. Ширина коридора тут метр з хвостиком, метр 6 чи метр 8, і тут метр 15. Ну, якось так.